Міст через річку Серет, що у Тернополі на вулиці Шептицького, продовжують ремонтувати. Для цього використовують передові американські технології. Вони дають змогу передусім здешевити вартість робіт, а по-друге, роблять конструкцію мостового переходу легшою. До слова, такі технології застосовують в Україні вперше.
Ці технології сьогодні використовуються дуже широко в Сполучених Штатах Америки. Це технологія, яка передбачає використання скловолокна і композитних матеріалів.
Це перший в Україні міст, який будується за новітньою технологією армування плити з використанням неметалевої склопластикової арматури, яка в 3,5 рази має меншу вагу, ніж сталева арматура, і яка міцніша в 2-2,5 рази, ніж металева арматура.
Наразі працівники підрядної організації завершили роботи з бетонування монолітної розподільчої плити. Далі бетон повинен відстоятись. Після цього залишиться лише вкласти асфальт і завершити пішохідну частину. Тож, згідно із планами, до 15 вересня роботи тут повністю закінчать.